Будинок без комісії для тих, хто хоче купити своє житло в приватному секторі біля Вишенського озера. Просторий двоповерховий будинок площею сто вісімдесят квадратних метрів у зручній локації міста. У будинку продумане планування, п'ять кімнат, два санвузли, що забезпечує комфорт для великої сім'ї. Автономне газове опалення дозволить регулювати витрати та створювати затишок у будь-яку пору року. Територія доглянута, викладена тротуарною плиткою. Для відпочинку є окрема зона з альтанкою. Рідкісне поєднання міського життя та приватного комфорту. Будинок розташований у вдалому місці, в п'ятдесяти метрах супермаркет А Т Б та зручний заїзд у мікрорайон Поділля. Це ідеальне рішення для тих, хто цінує простір, зручність та якісну інфраструктуру поруч із домом.
I'll keep chasing my simple dreams. My biggest desire turned into simple need. I'll keep chasing my simple dreams.
А вартість даного будинку сто шістдесят тисяч доларів. Не прогав свою можливість купити житло в одній із найкращих локацій по місту Вінниця.